Звичайні дроби. Це число, яке записане у такому вигляді. А поділити на Б. А ділене, Б дільник. А знак ділення записуємо рискою дробу. І називаємо ділене чисельником, а дільник знаменником. І тоді, якщо А дорівнює Б, то ми отримаємо, що дріб дорівнює одиниці. Наприклад, 7 яблук поділити на 7, кожному по одному яблуку. А якщо А більше Б, тоді дріб А поділити на Б більше, ніж 1. Наприклад, 12 яблук поділити на 10, то ще 2 яблука залишиться. І їх теж поділимо на 10, то отримає кожен по яблучку та ще трішки. То такі дроби називаються неправильними. А от якщо А менше Б, тоді дріб менший, ніж одиниця. Наприклад, 3 яблучка, а нас п'ятеро. То ніхто не отримає по цілому яблучку, а буде менше, ніж одне яблучко кожному. То такий дріб називається правильним. А нам треба записати із чисельником 7 три правильних дроби. Правильний дріб – це коли знаменник більший, чисельник менший, ніж знаменник. То ми можемо тут одразу писати 8, наприклад. 8. Або хочемо одразу 15, а хочемо 305, наприклад, або 301. 7 301 – це правильний дріб. А тепер кажуть нам, запиши усі неправильні дроби. То вони думають, що ми всі зможемо неправильні дроби написати. Неправильні. Коли знаменник менший, ніж чисельник. 7 перших, 7 других, 7 третіх, 7 четвертих, 7 п'ятих, 7 шостих, 7 сьомих. А от 7 восьмих – це вже буде правильний дріб. А тепер треба записати дріб, який дорівнює числу 1. А риска дробу – це знак ділення. 7 поділити на 7 дорівнює 1. Було легко.